Опис мученицької смерті святого Полікарпа, єпископа Смирни, є одним із найдавніших християнських текстів і першим твором так званої літератури мучеництва. Літературою мучеництва або ранньохристиянською мартирологією називають пласт літератури епохи переслідувань, перше, початок четвертого століття, що розповідає про страждання і смерть християн за віру. Сюди належать як офіційні римські документи, протоколи допитів і страти християн, так звані акти мучеників, так і тексти, написані самими християнами, свідками мучеництва своїх співбратів, як правило, у формі послань іншим церковним спільнотам з метою розповісти про мучеництво і представити його як приклад, гідний вшанування та наслідування. Якщо перший тип документів, акти, це сухі записи процедури допиту і страти, то другий – живі свідчення про християнський подвиг, які містять не тільки фактологічний опис мучеництва, але і його богословське осмислення, виражене за допомогою біблійних образів, євангельських алюзій та ранньохристиянських символів. Мучеництво Полікарпа написали смирнські християни, очевидці смерті святого, найімовірніше до річниці його мучеництва. Точну дату смерті Полікарпа з певністю визначити неможливо ні з внутрішніх свідчень тексту, ані із зовнішніх даних, якими ми на сьогодні володіємо. Сам текст подає день і годину смерті святого, але не рік. У другий день першої половини місяця Ксантика за сім днів до березневих календ у Велику Суботу о восьмій годині, що відповідає нашому двадцять третьому лютого. Наукова дискусія щодо точної дати смерті Полікарпа опирається на дані про те, що Полікарп вже був єпископом Смирни на час подорожі єпископа Ігнатія Антіохійського до Риму, і на момент смерті йому, згідно з текстом, було вісімдесят шість років. У такому разі його мучеництво можна датувати останньою чвертю другого століття. Якщо брати до уваги свідчення Євсевія про те, що мучеництво відбулося за імператора Марка Аврелія, то отримуємо більш ранню дату – сто шістдесят шостий – сто шістдесятий рік. Ще інші дослідники намагалися прив'язати датування до згаданого в тексті проконсула Стація Кодрата. З інших джерел відомо, що він уже був консулом у сто сорок другому році. Відповідно, мучеництво Полікарпа, що сталося за його правління, припадало б на сто п'ятдесят шостий – сто п'ятдесят дев'ятий роки.
Водночас були намагання обґрунтувати й значно пізнішу дату – сто сімдесят сьомий рік. Та хоч би якими були висновки цієї наукової дискусії, можна з певністю стверджувати, що маємо справу з автентичним ранньохристиянським документом другої половини одинадцятого століття. З огляду на це, твір має історичну достовірність і є надзвичайно цінним літературним джерелом про життя та віру ранньої церкви. У цьому сенсі він вирізняється з-поміж великої кількості напівлегендарних оповідей про деяких ранньохристиянських мучеників, що були написані через десятиліття або і століття після їхньої смерті і базувалися на усному переданні чи якихось попередніх записах. Водночас мучеництво Полікарпа не є і сухим офіційним протоколом допитів, як деякі акти мучеників. Воно демонструє певне богослов'я мучеництва, тобто осмислення феномену мученицької смерті християнина з певних біблійних та богословських позицій. Автор твору розкриває значення мучеництва, накладаючи на канву оповіді про арешт і смерть Полікарпа очевидні паралелі з євангельським описом страстей і смерти Христа й алюзії до євхаристійної жертви, зрада від близьких, арешт Полікарпа ватагою воїнів, в'їзд у місто, архієрейська євхаристійна молитва, смерть у Велику Суботу тощо. Таким чином, автор розповіді про подвиг Полікарпа розкриває християнське свідчення кров'ю як мучеництво, згідне з Євангелієм, мета якого – наслідувати Христа і бути співучасником його жертви. Мучеництво – це не хвилевий порив чи прояв героїзму, а глибока вкоріненість цілого життя людини в Христі та співучасть у його жертві. У цьому можна вбачати полеміку проти самовпевненого геройства декотрих християн, які навмисно наражали себе на мучеництво, не будучи до нього готовими і покликаними Богом. Водночас автор твору підкреслює зв'язок між мучеництвом і християнською любов'ю, перегукуючись у цьому з посланням церков Ліону та В'єни до церков Азії та Фригії, та засуджує самовільне віддання себе на смерть як зухвалість і псевдомучеництво. Форма твору «Лист послання до інших церковних спільнот» передбачає, що метою його написання було розповісти про саму подію та подати її з повчальною метою якомога ширшому колу християнських громад. Звідси й певні дидактичні елементи тексту, і згадка про наслідування прикладу святого, і численні паралелі з Євангелієм.
Окрім своєї духовної та богословської цінності, мучеництво Полікарпа є важливим історичним джерелом, у якому ми вперше знаходимо певні ідеї, терміни й історичні відомості, важливі для розуміння життя ранньої церкви. У цьому контексті слід відзначити перший випадок вживання грецького терміна «свідок» на означення християнського мучеництва, унікальну літургійну молитву, згадки про вшанування мощей мученика, традицію відзначати день народження мученика до вічного життя на його гробі, формулу ісповідання «Я християнею», назву Вселенська або Католицька церква. Текст дійшов до нас у восьми рукописах, усі з десятого-тринадцятого століть, а також як фрагмент у церковній історії Євсевія Кесарійського. Збереглися також давні переклади Євсевієвої версії цього тексту латинською, сирійською, вірменською мовами, що засвідчує досить широку відомість мучеництва в християнському світі. Існує також церковнослов'янський переклад, переписаний із раніших зразків у шістнадцятому столітті. Основне критичне видання тексту мучеництва Полікарпа здійснив К. Більмаєр у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, а згодом де Гансгутер уточнив його на основі нововідкритих рукописів.